Привіт, друзі! З вами Оля Бас. Уявіть, ви отримали бонус, спадщину або просто продали щось велике і маєте, скажімо, 30 тисяч доларів і хотіли б якось зменшити свій місячний платіж по іпотеці без перефінансування. Бо оскільки, якщо у вас відсоток вищий, ніж він є зараз на ринку, перефінансування робити немає сенсу. Але й не потрібно. Є recast. Що таке recast? Це коли ви вносите велику суму, скажімо, тих самих 30 тисяч чи більше, і банк перераховує ваш щомісячний платіж, базуючись на новому залишку. Ваша ставка і термін при цьому залишаються незмінними. Чим це відрізняється від перефінансування? По-перше, немає нової перевірки доходів або кредиту. По-друге, немає витрат, які є при перефінансуванні. Ви лише платите одноразову комісію у розмірі від 150 до 500 доларів, залежно від банку. Переваги такі, що ваш місячний платіж не втрачає стару нижчу ставку, економія на відсотках в довгостроковій перспективі і без головного болю з документами. Але пам'ятайте, що не всі позики на це кваліфікуються, це дозволяють. Переважно всі conventional loans так, але FHA, VA чи Jumbo loans, на жаль, ні. І пам'ятайте, що ви повинні внести на раз 20 чи більше тисяч доларів, аби кваліфікуватися на recast. Напишіть мені recast в коментарях, і я подивлюся, перевірю вашу ситуацію і скажу, чи дозволяє ваша іпотека зробити це вам, і скільки реально ви зможете зекономити щомісяця на платежі.